Всім привіт-привіт! В цьому відео я буду жити одну годину в зеленому кольору. Думаю, буде весело. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, а я поки що переодінусь. Ну, оцінюйте мій лук. І так, я надів на себе отаку мою любиму зелену футболку. Ось. Штани сірі, тому що в мене немає зеленого на низ. І також. Щас камеру переставлю. І також отакі зелені носки я вдів. В смысле? Я думав, вони новорічні, вони ж вроді узор був новорічний на них. Тю, ну ладно. Коротше, такі зелені носки. І все. Зараз 12:50 і челендж почався так. Ну, що ще люди роблять в таких челенджах? Ну, їдять. А що я буду їсти зелене? Ну, так он чупік зелений. Може, цукерку якусь зелену найду. Огірок консервірований. Салат, може, якийсь, блін. Це ж літом багато всякого зеленого, а зараз зима. Що мені робить? Ну ладно, годину, я думаю, видержу. Перекус буде, може. Ну, щось там. Блін, що? Ну, люди в таких челенджах роблять щось зелене. Що би поробити? Я знаю. Дивіться, що в мене є. Дартс. Ви скажете, там де зелене? Ну, дивіться. Ось зелене. Я буду пробувати попасти в зелене. Ось, ось, ось. Ну, м'ячик жовтий, ну нічого страшного. Ну, вроді вам так буде видно. Так. Блін. Ні, ну це вообще. Ну, а, точно, треба ж показати, на якій я довжині став. Дивіться, ось я стою і он там. Там видно? Он там мішень. На такій я відстані стою. Так, все. Угу.
Мінус ще в тому, що цей м'ячик не повністю покритий оцими липучками. І за цього ну, важче попасти. Тим більше в мене ще на твердій оцій штуці. Якби воно було на чимось м'якшому, то воно б не так відскакувало. От просто подивіться. Воно просто відскакує. <gasps> Попав в зелене. 10. Я в 10 зайців попав. Без приколів зараз я попав у кішку, це 30, 30 кішок. Уже 40 в мене балів. То есть, кстати, я уже разів мільйон просто попав туди, але воно просто одрикошетювалося. Даже в сотку попадало. Я чесно кажу, я отак не робив. Так, виключив камеру. Я отак не робив. Я от чесно тільки що пограв і попав. Ну, думаю, треба в оту білку попасти. Все, я проіграв, я попав 80 кісточок. Так, наступним ділом, мабуть. Наступним ділом я буду набивати ось цю кульку. Коротше, тільки що я набивав. Ну, як тільки що, перед відео. І то зараз я вам покажу, як воно було. Ось. Воно було отак. Ось резинка отак. А зараз вона отак. Ну, в принципі, не мішає. Кулька ж зелена, як ви бачите. Коротше, набиваю. Головне, щоб не лопнуло, бо ця кулька старше мене. Кстати, на камері, мабуть, не видно ото. А, ні, видно. Ну, на білому ось цьому фоні таке як не видно. А може його понабивати отак? А може отак? Щоб до пола він не торкався. Треба ще, щоб він в кадрі був, щоб ви бачили, що все було чесно.
Як ви бачите, він в кадрі. Коротше, я тут подумав, мабуть, треба помалювати. Я тут уже підібрав отакі маркери. Зараз, секундочку. Ось. Дальше отакі маркери. Отакий фломастер двохсторонній. Отакі фломастери. І отакі олівці. Що ж мені намалювати? Коротше, я зробив ескіз. Я намалював якийсь шалаш, кактус, лице із Роблокса і квадратик. Зараз попробую розмалювати. Ось я вже розфарбував кактус. Ось так у мене вийшов шалаш. Коротше, отакий шедевр малюнок у мене вийшов. Це не синій, це бірюзовий. Посиджу на зеленому ліжку. Ой, полежу на зеленому ліжку і пограю, чи як сказати, на ось цій машинці. Так, угадайте, звідки мелодія. Блін, а ще якщо вам не чуть? Я ну поближче. Ось звідки ця мелодія. Ну, що тут? Отак, щас. Щас, секунду. Так медленно, бо то, що мені невдобно крутити, щас отак зроблю. Коротше, не видно. Отакий, кстати, тут узор.
Я проголодався. Може, дубайський шоколад з'їсти з Аврори? Ні, не хо. З'їм хоча б отаку шоколадочку. Блін, надо було не їсти ківі перед відео. Тепер що я буду їсти? Мене шоколадка і так спасла із-за упаковки. Я знайшов ось таку дюшеску і ось таку ромашку, ну я їх не хо. Ладно, після відео поїм. Подивлюсь на свій акваріум. А де всі другі рибки? Тут дуже багато. Он, бачите, там вони різнокольорові. Поміряю я чехол зелений. Ось такий він. Зелений, красивий. Я не просто так вибрав зелений колір. Зелений колір — це мій любимий колір. 13:35. Залишилось 15 хвилин. Що ж можна поробити? Я надів ось такий зелений халат. Інтересно, що у цьому боксі? Я вже забув, там щось є, я тут щось туди вроді клав їстівне. О, я думав, тут якісь хлоп'я будуть, тут нічого. Я придумав міні-челендж, скільки я речей зможу зібрати за хвилину зеленого кольору. У цій кімнаті моїй. Раз, два, три. Так, хвилина пішла. Так. Ага, ось оце. Я потім все покажу, я на пол буду класти. Так. Що ще, що ще?
Ой-ой-ой. Так, время вже піджимається. Так. Що ще, що ще? О, подушка. Так, в мене ще є время. Книжка. Так. Так. Що ще? Ну, плед. Плед я не буду тут сюди тягнути. Так. Все, хвилина пройшла. Що ж я собрав? Так. Один подушка. Ось. Ось така. Два це плед. Ось. Ну, він зелений. Книжка три. Чотири м'яч отакий. П'ять. Це шкатулка. Шість це чупа-чупс, він всередині зелений. Сім пенал. О, телефон зелений, я міг телефон посчитати. Ну ладно, пенал. Ну він зелений, согласитесь. Якщо не согласні, то ось тут зелені. Ну, коротше, тут це зелене, чим я малював, так що можна читати. Це сьоме. Далі. Восьме, отакий бокс для їжі. І останнє це ковпачок від градусника. Дев'ять речей я зібрав за хвилину. Ну, нормально. Ну, 10, якщо вважати ще телефон. Ну, я старався на 4 не брати, бо я щас, понятно, міг набрати 20 олівців і маркерів зелених. Ну, хіба це було б цікаво? Я міг там, або, наприклад, тут є там, ну, не знаю, є зелена точечка, все, зелена точка, зелений колір є. Беру. Я старався не читерить. І подушки я теж дві не брав. Так що отак. Осталося 7 хвилин. Я думаю включити якісь ой, не оранжеві, а зелені картинки. Відео один час, зелений екран. Тут, коротше, щось таке. Ось черепаха.
Ну, зелений колір. Зелене листя. Жаба. Кстати, 4 хвилини осталось до закінчення челенджу.
Hello, how are you? Like green. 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 Green.
Ось і підійшов мій челендж до кінця. Ось мені було в деяких моментах скучно, хотілося їсти, я веселився. Напишіть на моїх відео, ну, якогось кольору сердечко. І тоді я зніму який коментар, скільки коротше, я виберу якийсь коментар, і який там кольор сердечка буде, то я. Коротше, просто напишіть, який мені далі колір зняти. Якщо не напишете, ну. Давайте в наступній частині я буду колір буде який? Жовтий. Жовтий колір. Ось. Всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ви були на каналі Дім. Всім до побачення.